Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Metabo, а саме модель W E V п'ятнадцять сто двадцять п'ять Quick. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Гайка, флянець, додаткове руків'я з системою обмеження вібрації, що знижує вібрацію на п'ятдесят відсотків, захисний кожух та сама кутова шліфмашина. Отже, переглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність тисяча п'ятсот п'ятдесят ват. Кількість обертів холостого ходу регулюється від двох тисяч восьмисот до одинадцяти тисяч обертів на хвилину. Обхват руків'я двісті шість міліметрів. Вага інструменту без кабелю дві цілих п'ять десятих кілограми. Довжина мережевого кабелю чотири метри. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає три роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше – це двигун Марафон, що збільшує крутний момент на п'ятдесят відсотків, а також на двадцять відсотків збільшена здатність до перевантажень. У цьому питанні також нам допомагає константна електроніка, що наявна в цій кутовій шліфмашині. Вона підтримує оберти при важких навантаженнях. Крім того, в даному інструменті присутня механічна муфта, а отже захист від заклинювання. Для продовження терміну придатності самого мотора у нас присутнє обмеження пускового струму, а отже плавний пуск. Також є можливість провертати корпус редуктора на дев'яносто градусів в залежності від вашої потреби. А при перенавантаженні самої кутової шліфмашини, хоч це зробити і важко, є аварійне відключення. Антивібраційне руків'я, зручний хват однією рукою, гарно прогумований мережевий кабель та захищений від зламу в проблемних місцях. Регулятор кількості обертів та все, що було перечислено раніше, присутнє в даній кутовій шліфмашині. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, чи ви потребуєте якісного підбору електроінструментів, звертайтесь на сайт ToolsNetUa. Наші менеджери з радістю вас проконсультують та підберуть саме те, що вам необхідно. Замість дякую, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. А вам також подякував і до нових зустрічей.